Всім привіт! Зроблю велике відео, запрошую вас подивитися. Так ось був пост мені, що людина прожила понад 25 років і ще не чула ірландської мови у Ірландії. Я прожила 9 і чую регулярно. Я подивилася, перевірила свої знання, і в соціумі ви теж можете подивитися. Ну, і погуглити, якщо вам це цікаво. Так ось, 14% у Ірландії ірландомовних і 67, понад 67% у графстві Донігол. Тому наше графство ірландомовне. І здивувала, що тут нема протестантської конфесії. От я не знаю, наскільки це реалістично. Також сказали, що без англомовних ірландців не було б Ірландії. Ну, тут можна посперечатися.